Друзі, автомобіль у вашому екрані, а це означає, що ви на каналі MaxAuto. Мене звати Максим, і я знімаю відео про автомобілі, які ми продаємо. Одразу хочу сказати дякую кожному, хто напише лайк. Безкінечно вдячний, коли підписуєтесь і слідкуєте за нашими автомобілями. Повірте, я бачу. А особливо усім бажаю успіху тому, хто пише коментар до цього відео. Товариство, в нас у продажі бюджетна, зрозуміла машина і однозначно максимально економна. Друзі, економна, тому що це 1,5 дизель, двигун К9К. Ви знаєте, що я обожнюю ці двигуни, бо це найбільш економна, найбільш зручна машина для щоденного користування. Товариство, 2012 рік. Одне косметичне підфарбування без шпаклівки, без якихось рихтовок. Чи нова вона? Ні, товариство, в мене немає 13-річної нової машини. Чи достойний це варіант нашого продажу? Абсолютно так. Порядно стверджую вам, що це авто технічно, косметично, з усіх планів вам підійде. Саме тому ми інвестували в нього кошти, саме тому ми пропонуємо його вам придбати. Закінчимо дискусію і почнемо конкретні жарені факти. Renault Clio 2012-2013 рік по ВІН-коду. Це їхній рестайлінг, двигун 1,5 дизель К9К, розхід, товариство, 4,5 літра. Це коротка версія і шикарна комплектація Tech. Теч, Tech, хто як каже. Друзі, є абсолютно все для комфортного життя з цим автомобілем. Комбінований шкірою салон. Друзі, на Clio це однозначно приємно. Кондиціонер, бортовий комп'ютер, передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Круїзу такого тут немає, але знову ж таки, чи потрібно воно вам? Друзі, розхід автомобіля, наголошую на цьому, 4,8 літра. Достатньо просторий задній ряд. Подивіться, будь ласка, ось стільки місця знаходиться позаду мене. Зараз сидіння відрегульоване під мене. Більше того, я не знаю, що робили інженери Renault для того, щоб зробити от такої от величини багажник. Товариство, якщо скласти заднє сидіння, сюди поміщається пральна машина. Може, навіть для найбільш кмітливих залізе холодильник. Друзі, комфортне, естетичне, класне авто. І давайте проженемо з вами питання ціни. Ми хочемо за це авто 5950 доларів. Готовий з вами поторгуватися. Друзі, в нас є обмін, а також ми можемо викупити ваш автомобіль. Якщо вам цікаво номер телефону для зв'язку, він є в описі до цього відео. Товариство, ми в Івано-Франківську. Цей автомобіль зараз у нас, і він шукає нового класного власника. Всім дякую за перегляд. Бажаю тільки добрих автомобілів. Дякую окремо за лайк.